Стартапи та наукові дослідження студентів, які згодом втілюють у життя. У КНТЕУ відбувся Буковинський студентський фестиваль науки.
Авто і мотомайстерні, віртуальний туризм та видобуток літію. Буковинський студентський фестиваль науки проходить у Чернівцях вже в 11-те. Цьогоріч свої ідеї презентують не лише місцеві студенти, а й представники Сучавського та Одеського університетів.
Я є науковим керівником наших студенток, яких ми представляємо з кафедри менеджменту, приїхали на це свято науки. Річ у тім, що наші студенти, вони дуже хочуть спілкуватися з іншими областями, обмінюватися досвідом.
Організатори фестивалю кажуть, минулого року молодь запропонувала чимало цікавих ідей, які вже реалізовані.
Є проект такий у нас був Олександра Гринько, нашого студента, який запропонував переробку гумової резини на гумову кришку. І ця кришка потім далі використовується для виробництва інших товарів, в тому числі побутових. І цей проект зацікавив бізнесменів. Сташкевич Дмитро розробив настільну гру «Монополія твого міста». І він налагодив виробництво і налагодив продаж.
Цьогоріч студенти також презентували низку наукових досліджень і бізнес-проєктів.
Він називається «Енергія майбутнього», пов'язаний з літієм. Ми пропонуємо, по-перше, Україні почати видобувати літій, який дуже являється потрібним на ринкові світовому. І у нас є така можливість його видобувати, проте немає такої змоги опрацьовувати цей літій.
Сьогодні буду представляти свою мотомайстерню Drive під назвою Drive. Сама дуже захоплююсь мотоциклами, тому це для мене взагалі дуже важливо. Їх досить обмежена кількість. В більшості зараз звертаються до СТО, до автомобільних майстерень, так, але такого, як я думаю, як у мене буде, то такого немає.
Російсько-українська війна суттєво вплинула на вибір тем для стартапів студентів.
Я хочу розповісти вам про відновлення бухгалтерського обліку основних засобів на релокованих і звільнених від окупації територій. Я вважаю, що це досить актуальна тема, тому що, дивлячись на те, скільки підприємств були постраждалі і які були перенаселені, наприклад, навіть у Чернівці за останні 2 роки, тому я це все представляю і детальніше розповідаю.
Хочу показати варіанти полегшення методології обґрунтовування бухгалтерського обліку за допомогою програм, показати, що у нас є багато української продукції, яка допоможе замінити <laughs> країну-агресора, її використання у нашому сьогоденні, і показати, що у нас є багато альтернатив, які набагато кращі і значно полегшать життя у бухгалтерському обліку.
Про повоєнний розвиток прифронтових областей думають і студенти-одесити.
Це навчання дітей по методиці Марії Монтессорі для дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій від Росії. Це можна використовувати вже в існуючих дитячих садочках, центрах. Будуть спеціальні викладачі, які будуть займатися з дітьми, які отримали психологічну проблему від даної ситуації в країні.
Презентації оцінювало фахове журі, серед якого і колишня студентка Чернівецького торговельно-економічного інституту.
Закінчила тут магістратуру, міжнародна економіка і торгівля. Пішла на роботу, співпрацюю, я дуже люблю КНТЕУ, я дружу з викладачами. І вони запропонували, а я тільки за, тому що ціную і КНТЕУ, і студентів, які навчаються і хочуть розвиватись.
Студенти ЧТІ КНТЕУ також привезли з всеукраїнських конкурсів чимало призових місць. У Києві, зокрема, відзначили креативність та сучасні підходи молодих фахівців у харчовій галузі. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.